Прошу цих слабонервних і слабосердечних забрати від екрану. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, видно, як орки горять. Без ручок, без ніженьок, в чорних пакетиках вони в Україні лежать. І вас, окупантів, ми не пожаліємо, ляжете всі в чорнозем. І вся ваша армія разом із Путлером за руським піде кораблем. Не сумнівайтесь, що ми переможемо і знищимо кляту орду. Бо вся Українонька наша ріднесенька вірить в свої Зе Ес У. І в день перемоги ми всі заспіваємо.